Вчора чоловік допомагав сину чистити зуби перед сном, йому п'ять років. Далі зі слів чоловіка, дивиться на мене сумними очима. Питаю в нього, що сталося. Він каже, чи правда, що чоловіки помирають раніше за жінок? Ну, загалом так. Значить, ти помреш раніше за маму? Можливо. Далі син повернувся до мене, дивиться глибоко в очі. Батьківське серце ледве не розірвалося. І видає: тату, навчи, будь ласка, маму закачувати ігри на iPad. Улюблений спогад з дитинства – шкільні сосиски в тісті. Вони були такі смачнющі, що розліталися в перші ж хвилини. Звісно ж, було багато тих, кому не вистачало, і мій однокласник помітив цю ситуацію. Тож придумав цікаву схему. За п'ять хвилин до закінчення уроку просився в туалет, а сам ішов у столову та викуповував штук п'ятнадцять сосисок у тісті, які потім продавав за збільшеною ціною тим, кому не дісталося. Так він поступово назбирав собі на омріяне лего. Коли виріс, також не загубив свої навички і став багатим підприємцем.